Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
ВорскламАНІЯ в ефірі телеканалу «Місто» – такий собі футбольний проект з нав'язливим біло-зеленим відтінком, де все про життя вашої улюбленої команди «Ворскла». В студії Артем Лобанов. Доброго вечора, панове.
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «дванадцять чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
Я думаю, выиграют.
Каким счетом?
Ну, хотя бы один ноль, чтобы был бы.
Почему такая уверенность?
Потому что мы все за Ворсклу болеем, они наши. Мы выиграем, думаю. Они тренируются, мои друзья тренируются. Много друзей с Ворсклы, тренируемся все мы.
Ну, желательно, чтобы выиграли один ноль.
А почему, откуда такая уверенность?
Ну, потому что надежда в свою команду. Верим в команду, нужно все время выигрывать, и ради этого и болеем за Ворсклу Полтаву, чтобы она достигла большего, как минимум в этом хотя бы до шестого-седьмого места.
Те, що гра буде складна для нашої команди, це однозначно, але ми маємо цікаву статистику і зустрічі з Дніпропетровськом. Ці ігри завжди проходять на високий накал спортивної боротьби. І враховуючи те, що Дніпро після поразки, мабуть, докладе всіх зусиль для того, щоб перемогти, тому я розраховую на нічию.
Игра, я думаю, ждет для нас очень непростая, потому что э, учесть то, что Днепр последний тур проиграл в Донецке, тем более я присутствовал на этом матче, был, и игра слажилась так, что Днепр в первом тайме был, наверное, предпочтительнее, а во втором тайме, не знаю, может, не хватило концентрации, и Металлург более убедительно выглядел во втором тайме, выиграли три два. Я думаю, для нас сегодня будет очень непросто, но и мы, тем не менее, э, очень хорошо проявили себя в последнем матче. Прорвало нас, наверное, сразу четыре мяча забили. Давно уже такого мы не забивали. Но я оптимист, задаю тон, наверное, ветераны. Это Ротань, Назаренко, Селезнев впереди. Ну, Гладкий тоже Создает много неприятностей. Но я думаю, очень интересная игра ждет нас сегодня. Мы будем переживать.
Мой прогноз, що Ворскла сыграет или два ноль, или два один проиграє.
Ну, я думаю, що Ворскла виграє один ноль чи два.
Ворскла сегодня выиграет, потому что у нас хватает и нападающих, и защитников. Поэтому я ставлю, что Ворскла выиграет два один.
На думці гра ворсклян у Дніпропетровську і чомусь одразу згадалися слова Миколи Павлова на післяматчевій прес-конференції, де наставник зізнався, що їхав до міста, якому віддав чимало років своєї кар'єри як гравця, так і тренера, не стільки за результатом, а більше з ціллю зберегти гравців основного складу перед домашнім матчем із Кривбасом. Справді, череда травм, які ніби знущаються над сьогоднішньою Ворсклою, висуває тренерському штабові Ворскли такий собі ребус, де не факт, що є вірний спосіб розгадки. Мінус Вовкодав, який тільки не одужав, мінус Лешко. А про вилучення Селіна пам'ятаєте? Отож бо, до того ж мінус. Не надто райдужно, погодьтесь, але спочатку все ж про гру на Дніпро-арені. Трибуни стадіону не ломилися від бажаючих переглянути матч Дніпра з Ворсклою, але все ж понад чотирнадцять тисяч глядачів, судячи з повідомлення директора по стадіону, прийшли суботнього дня повболівати на трибуни. Дивимося стартовий склад і розуміємо, що розраховувати на забивного останнім часом Ахмеда Янузі команда не зможе. Ще в минулому матчі албанець зазнав травми і ризикувати тренерський штаб не міг. Сергій Долганський теж травма, і його в воротах замінив Сергій Величко, який до того ж вивів партнерів по команді на поле із капітанською пов'язкою.
Я очень благодарен нашему капитану. После того, как у нас пропускает игры Долганский, у нас капитаном становится футболист, который в данный момент в стартовом составе является ста- самым старшим футболистом. У нас есть один капитан, остальные все его помощники.
Дніпро, і це по суті логічно, одразу ж понісся вперед. Поразка в минулому турі на виїзді від донецького «Металурга» аж кричала, змушувала господарів поля реабілітуватися. І хоча ворсклянам до того мало бути байдуже, все ж на дев'ятій хвилині провалом в оборонних редутах гостей вдало скористався гроза усіх воротарів Євген Селезньов. Вихід віч на віч із Величком, удар, м'яч у сітці і така собі спокійна реакція голеадора. Ось, мовляв, дивіться, так ще буде, трохи згодом.
Комментировать нечего. Комментировать журналисты должны то, что делали после Италии, после Металлурга. Были очень сильные комментарии. Второсортные футболисты в Днепре, второсортные футболисты в Украине.
А на п'ятнадцятій хвилині закульгав правий фланг полтавської оборони. Вовкодав поле змушений був залишити, йому на зміну вийшов Євген Пєсков. Дніпряни не збавляли обертів. На двадцять п'ятій хвилині намагався вразити ворота ударом зі штрафного Назаренко. А вже кілька хвилин по тому ледь не запалив своє ім'я на табло, підключившись до атаки Євген Пєсков. Його удар головою змусив похвилюватися усю оборону дніпрян разом із голкіпером Лаштувкою.
Головой пошел, открылся. А, Встретился с мячом. Не попал.
На жаль, куля не забажала пірнати в сітку і рахунок не змінився. А якби так сталося, то зовсім невідомо, як би гра пішла далі. Та це ще й нічого, а ось коли б вихід сам на сам із Лаштувкою використав Дмитро Осипенко, була б ще та інтрига. Але...
Конечно, в один в один, потому что был счет один ноль. Если бы, если бы Полтава забила, не знаем, что бы потом случилось. Ну, как бы я первые две игры сыграл неудачно, сейчас тоже последние игры, игры пропустил три, три гола, так должен был помочь команде.
Дніпрові такі потуги полтавців явно не лягали до душі, тому вони щосили намагалися організувати й свою гостроту в атаці. У цьому епізоді все той же Пєсков був корисним уже у своєму звичному амплуа, не давши м'ячеві піти на кутовий. Епізод дограв до кінця – браво. Хто б сподівався, до першого тайму арбітр зустрічі донеччанин Жуков компенсував аж чотири хвилини. Та вони, на жаль чи на щастя, ні на що в грі не вплинули.
Две замены были связаны только исключительно с травмами футболистов. Ни Песко, ни Лешко, ни Вовкодав не могли продолжать игру. Только из-за этого. А последняя замена была в конце, я уже думал, кто будет играть в следующей игре, и выпустил Громова, который сегодня не играл со стартовых минут.
По перерві замість Павла Лешка на полі з'явився Максим Карпович, і своє бажання допомогти команді білоруський легіонер мав довести вже в першій атаці другого тайму. Прикро, що цьому гарматному пострілу з підкруткою не судилося втілитися в забитий м'яч. На цій же хвилі в атаці створювали напругу Роман Безус разом з єдиним номінальним нападником Осипенком і головне дніпрянська оборона, яка в минулому турі тричі прокололася в Донецьку і цього разу не нагадувала непрохідний мур. Створюй та забивай, ніби запрошували ворота Яна Лаштовки. Та ні, про себе вже на іншому боці подумав Євген Селезньов. Узявши більярдний кийок, одинадцятий номер Дніпра настільки точно поцілив у дальній кут за меж карного майданчика, що всі лишені роти відкрили. І це два нуль.
Выиграли по игре. Хорошее настроение, хорошая игра.
Это прежде всего вина тех игроков, которые при розыгрыше стандартных положений быстрой контратаки не отобрали, не прекратили начало этой атаки в самом корне, даже за счет тактического фола. А потом, когда уже вся команда побежала вперед, исполнительское мастерство ваших игроков, в частности Селезнева, обводящим ударом он сделал свое дело. Лишний раз подтвердил, что он Футболист, который создает и забивает.
Ворскла, пропустивши вдруге, зрозуміла остаточно, що втрачати за великим рахунком нічого, і пішла великими силами шукати щастя в атаці. Найбільш помітною фігурою з-поміж хлопців у зеленому був Роман Безус. Він і проходи сольні здійснював, створюючи напругу поблизу чужої рамки, і бити теж не забував. Але вдача Ворскли цього дня, мабуть, взяла вихідний. Тільки так все можна пояснити. Навіть армія болівальників із Полтави, яка несамовито тримала супорт за свою команду упродовж цієї гри, не розуміла, чому шкіряний настільки вперто не лізе в ворота. Дніпряни довели цю гру до переможного кінця і були щасливі від того, що все так для них склалося у звітному поєдинку.
Был горький опыт прошедших матчей. Ведя в счете два ноль, мы играли в ничью, э, поэтому для нас было важно сегодня не пропустить и как можно меньше шансов дать сопернику в атаке. Поэтому даже при счете два ноль мы старались быть очень внимательными и не допускать тех ошибок, которые мы допускали раньше. За прошедший сезон в двадцати играх мы пропустили одиннадцать мячей, и здесь за четыре игры семь. Поэтому, э, конечно, не, не очень удачный старт именно в игре в обороне. Э, Будем работать над этим.
Поле тяжелое, как бы. Так, не реализовали свои моменты, которые были. Может, это и сказалось. Реализуй свои моменты, как, как игра сложилась, непонятно.
Игралось нормально, поле тяжелое, но главное, что выиграли, три очка, это самое главное.
В первом тайме вроде как больше моментов было. Второй, не знаю почему. Может, травмы там, замены. Что-то повлияло. Чуть-чуть не, не, не пошло у нас что-то.
Любая игра, наверное, нервная. Полтава хорошая команда, поэтому мы не рассчитывали на легкую прогулку. Конечно, и у Полтавы были моменты, но самое главное, что два ноль и три очка. На ноль команда сыграла, я думаю, сейчас не стоит критиковать. Я, мы знаем, да, были моменты у Полтавы, надо, есть над чем работать, но команда сыграла на ноль, поэтому я думаю, что все нормально в защите.
Лично я за результатом в Днепропетровск не ехал. У нас были другие задачи – сохранить футболистов на предстоящую игру с Кривбассом. Потому что последние игры с тем же Севастополем или с Кривбассом, в свете того, что сейчас идет борьба за выживание, любая неудача с этими командами сразу ложится какой-то такой, знаете, тенью на что-то неправильно, что-то не по-спортивному было сделано. А игры с такими командами, как, как Днепропетровск, лишний раз показали, что если с такой командой, имея хотя бы чуть-чуть везения и шансы, которые у нас были, если бы мы забили, мы могли на что-то рассчитывать. А не использовав один выход один на один и в первом и во втором тайме на первых минутах пропустить по голу, тем более С такой командой, как Днепр, было бы глупо рассчитывать на положительный результат. Молодежь потихонечку в состав вводим. Я думаю, что вот в предыдущей игре с Севастополем у нас было около пяти футболистов, которые прошли через дублирующий состав. К сожалению, Янузи не играл, к сожалению, Громов был болен, мы ему не доверили место в основном составе. И поэтому такие перетрубации для нашей команды — это слишком много для того, чтобы рассчитывать на, на положительный результат с такой командой, как Днепр.
Eh, hemos conseguido tres puntos que era
Возможно, главное сегодня нужно было бы сыграть надежно в защите, не пропустить, потому что в последних матчах мы пропускали много.
El equipo ha hecho un esfuerzo grande para, para conseguir la victoria, lo cual ha facilitado, pues, los tres puntos, porque a pesar de que no
И сегодня мы добились надежности в защите и закончили матч с нулем в наших воротах.
goles, recibir tantos goles en, en portería,
Это и смысл футбола, в этом заключается футбол. Мы могли как пропустить, так и забить еще больше, чем забили на самом деле.
en estos momentos encontrar esa seguridad defensiva es lo que estaba buscando el equipo y hemos acabado con una portería cero.
Могли пропустить один и забить еще. В этом состоит футбол. Понятно, что не все моменты реализовываются.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Ми знаємо, як не просто всидіти на тренерському стільці під час гри Ворскли її наставникові Миколі Павлову. До рейдів Миколи Петровича вздовж поля ми вже звикли. Цього разу, немов на електричному стільці, сидів на трибуні Дніпро-арени під час матчу двадцять четвертого туру полтавський нападник Янузі. Пильна прихована камера кореспондента ворскламанії відзняла частину емоцій Ахмеда під час перегляду гри його команди.
Ворскла чемпионы!
Да нет. А что было? Некому. Громов.
Проведено заміну у складі Ворскли. Поле залишив сімдесятий грає дев'ятнадцятий Артем Громов.
Дійсно, думками Янузі був на полі зі своїми партнерами, а допомогти їм, на жаль, не зміг. І потрібно було лише бачити, яким смутком був оповитий гравець, коли стояв біля роздягальні своєї команди після фінального свистка. Не засмучуйся, Ахмеде, твій вихід в наступному спектаклі. Усю злість, що накопичувалася впродовж дніпровської гри, маєш втілити в голи у ворота найближчих опонентів Ворскли.
Ворскла чемпионы!
Молодіжний склад ворсклян перевіз із Новомосковська прийнятний результат. При цьому зробила це молодь Ворскли, навіть не забиваючи голів. Як і минулого разу із Севастополем, поєдинок молодіжного складу білозелених не ряснів великою кількістю гольових моментів. Ось тільки дива за п'ять хвилин до кінця гри не сталося, і полтавці не змогли тричі вразити ворота суперників. Якщо поява Калініченка в дублі Дніпра вже ні для кого не сюрприз, то Курілов і Беремко у молодіжному складі Ворскли певна несподіванка. Хоча з другим все зрозуміло, відновлюється після травми. Таким чином можна говорити, що склади команд були рівними. Мабуть, звідси і такий же рівний рахунок. У першому таймі гра запам'яталася величезною кількістю боротьби, в результаті якої страждали виключно гості. Не встиг хронометр відрахувати і перших п'ятнадцяти хвилин гри, як з поля забрала Андрія Оберемка. Знову Андрій пошкодив нещодавно зламаний ніс. Лікарі довго не могли зупинити кровотечу півзахисникові, звісно ж, неприємно. Ближче до кінця тайму травму отримав Валерій Курилех і теж змушений був піти з поля. У другій частині зустрічі полтавці мали дві сприятливих нагоди вирвати перемогу. На шістдесят сьомій хвилині Олег Бараннік не реалізував одинадцятиметровий, а вже наприкінці гри арбітр відмінив гол, зафіксувавши сумнівний офсайд. Пердута зробив вдалу передачу, яку Кравченко перетворив на гол. Здавалося, що нуль один, але ні, арбітр був іншої думки. У молоді Дніпра моментів в ході гри практично не виникало. Підсумок – суха нічия. Після двадцяти чотирьох турів команда Сергія Свистуна входить до чільної п'ятірки, маючи в активі тридцять шість очок. Попереду Дніпро, Карпати, Металіст та молодь донецького Шахтаря на чолі турнірки.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Не можемо оминути, як і в кожному з випусків, тему дитячо-юнацького футболу. Цього тижня в об'єктиві телекамери «Ворскламанії» тренер Володимир Букатов та його вихованці. Сюжет Руслана Гунька.
Знайомтесь, тренер дитячо-юнацької школи футбольного клубу «Ворскла» Володимир Букатов. Дата народження – двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Місце народження – місто Алупка, Автономна Республіка Крим. Освіта – вища, одружений, має сина. Єдиний тренер дитячо-юнацької футбольної школи еф ка «Ворскла», який тренує дві вікові групи – хлопці дев'яносто п'ятого та дев'яносто восьмого років народження. Розпочав свій шлях тренера юних футболістів Володимир Букатов ще наприкінці дев'яностих років, очоливши юнацьку команду тридцять першої школи «Альфа». З нею він став двічі переможцем обласної дитячої ліги та переможцем всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч».
Проработавши э, лет восемь э, э, Я по- м, пришел э, в Ворсклу, ну, пригласили меня и н- начал р- работать в в Ворскле. Э, с- Сначала э, у меня была группа девяносто восьмого года, ну, а потом э, э, мне э, э, дали ден- еще девяносто пятый год.
З того часу Володимир Букатов вже не уявляє себе без дитячого футболу, хоча і проблем наразі в ньому вистачає.
Раньше д- детей было достаточно э, много, в- п- приходивших, отбоя не было. Сейчас что-то э, п- произошло, наверное, трудно сказать что-либо. Э, Ну, наверное, э, футбол, футбол у нас э, чуть стал не такой популярен. Все-таки у нас есть, а, а кроме футбола, у детей м- масса э, интересов.
Гостро бракує юнацькому футболу Ворскли форварда. Забивати то хочуть абсолютно усі, але щоб дані відповідали вимогам для нападника, чи ж то гольове чуття було присутнє, таких майже немає, жаліється Володимир Букатов. Тому відповідно і схему на матчі доводиться вибирати в залежності від наявності гравців.
Система у нас обычно э, в зависимости от соперника, где мы дома, на выезде играем, но четыре четыре два мы э, предпочитаем э, м, довольно э, пос- постоянно и- играть. Э, Иногда э, в- вводим это самое еще в середину одного с, с одним на- нападающим. Поэтому по, так, по таким системам мы играем. Хотел, хотелось бы, конечно, четыре три три, но для этого нужно чуть больше на- нападающих, э, и, а, а их чего-то немножечко не, не хватает у нас.
І це тільки якщо подивитися з однієї сторони на дитячо-юнацький футбол. Головною ж проблемою поки що є інфраструктура. Футбольна школа Ворскли хоча й розвивається семимильними кроками, але ж значно відстає і від донецького «Шахтаря», і від київського «Динамо». Тим паче зараз не вистачає навіть футбольних майданчиків, які дозволять грати навіть в погану погоду. Так в Кременчуці та в Комсомольську поля зі штучним покриттям вже побудовані, а в Полтаві лише тільки в планах.
Автобус у нас есть, и э, дети участвуют в различных соревнованиях на первенстве области, на Д Ю Ф Л Украины. Э, к- Ездим мы и на турниры, на, э, выезжаем мы на товарищеские игры в Харьков, Днепропетровск. Э, м, Довольно э, это сам- навстречу руководство обязательно идет.
Перед Володимиром Букатовим майже все життя стоїть відповідальна задача не тільки готувати футболістів для головного клубу Полтавщини, але й виховувати в них справжніх людей.
Мы э, должны, на, э, на- прежде всего, на Ворсклу, э, поэтому мы живем на Украине, мы футбол э, предпочитаем такой си- э, больше си- сил- силовой, э, с техникой. Ну, у нас еще Лобановский, э, как бы э, футбол Э, предпочитал контратаки с- и больше с- с- сило- силовой.
Погоджуються з тренером і самі футболісти. У кожного, звісно, свої фаворити, але ж обов'язково відповідають амплуа самого юного ворсклянина.
Люблю, когда идет короткий пас, больше часто игра, когда команда умеет держать мяч, и когда идет уверенная концовка, когда уверенные пасы раздаются, мне это больше нравится, так как играет, например, в Ворскле Марковский, такой игрой владеет, и как он принимает мяч, как ищет игроков, все это мне нравится, как бы я равняюсь этому.
Более мне нравится Далку, игрок, он э, хорошо выигрывает верховые мячи, плотный игрок, хорошо в силовой борьбе. А если так взять, то хороший игрок — это Пике. Мне нравится клуб Барселона, и этот игрок хорошо играет очень.
Тож чекаємо, коли ці хлопці вже грюкатимуть в двері дублюючого складу Ворскли, адже саме це їх першочергове завдання – в майбутньому примножити славу білозеленого клубу. І хто знає, можливо, в майбутньому саме хтось з цих футболістів підніме над своєю головою як мінімум Кубок України, а там, гляди, і Кубок Ліги Чемпіонів УЄФА.
Ворскла чемпионы!
Ворсклі немає коли впадати в розпач, і гравці під пильним тренерським оком на своїй заміській базі в Марках готуються до чергового календарного матчу. План підготовки до гри з Кривбасом абсолютно нічим не відрізняється від того, що й до інших матчів. Обов'язково заняття в тренажерному залі, теоретичні та практичні вправи. Ще є відлуння дніпропетровської поразки в підсвідомості Романа Безуса, одного з кращих у складі ворсклян в останньому поєдинку.
Хорошо играли с Днепром, в принципе, было, были моменты. Можно было спокойно играть и в ничью, и, наверное, при некоторых обстоятельствах, возможно, и победа была, но очки нуж- можно было брать там реально. Там и спорные моменты с желтыми карточками, и у Ротаня были, можно было раньше ему вторую показывать. И нам, когда Селина выгнали, тоже я, по крайней мере, до сих пор и не понял, за что конкретно его выгнали. А моменты были у нас забить, просто не реализовали. А если бы реализовали, все могло бы сложи- сложиться по-другому.
Та все одно футболісту-професіоналу довго обмірковувати гіркоту поразки просто немає часу, адже всі думки потрібно спрямовувати на прийдешню гру.
Надеюсь, что прошлой игрой мы порадовали все-таки дома болельщиков своих. И теперь э, еще больше людей придет на эту игру, э, чтобы поддержать команду. И мы будем демонстрировать э, не хуже футбол, чем играли э, в домашнем матче с Севастополем. Но, в принципе, мы с Днепром хорошо играли. Просто что так получилось, ре- результата не было.
Завзятий оптиміст Денис Кулаков не піддається поганому настрою сам та й товаришів по команді підбадьорює. Бажання грати і перемагати у цієї людини є завжди. І від нього ви точно ніколи не почуєте, що нібито команду в тому чи іншому матчі влаштує нічия, або така поразка цілком прийнятна для нас. Ні, це не Кулаков. Кулаков – це той, хто завжди говорить про перемогу і те, як він її прагне здобути.
После игры у нас как бы восстановительный день был.
Те, кто играл, восстанавливались, те, кто не играл, как бы тренировка была полноценная. Вчера выходной, сегодня тренируемся. О, ну, в пятницу будет заезд, и как бы все силы отдадим, чтобы обыграть Кривой и порадовать болельщиков. Хочется, да, призвать, чтобы приходили, поддерживали, тем более, я думаю, погода будет хорошая. Как бы, тем более, последнюю игру мы их порадовали четыре ноль. Но, конечно, когда смотришь газеты и пишут, что меньше всего было на игре болельщиков, конечно, огорчается, потому что я думаю, что все-таки мы своей игрой заслужили, чтобы болельщики приходили и болели за нас. Но мы сделаем все возможное, чтобы их порадовать.
Не позаздриш зараз Миколі Павлову. Тренер, який на своєму віку побачив чимало, сьогодні зіштовхнувся із величезними кадровими проблемами. Травми та дискваліфікації намалювали перед штабом Миколи Петровича такий собі лабіринт, із якого як хочеш, так і вибирайся. Але не вперше Ворсклі долати труднощі та нехтувати особливої складності обставинами. У такому становищі і гартується характер команди. Сьогодні ж свій п'ятдесят третій день народження святкує тренер Ворскли Анатолій Момот. Сьогодні усміхнено та щиро у цей день із днем народження вітає і ворскламанія. Много літа вам, Анатолію Юрійовичу. Найближчої суботи, шістнадцятого квітня, ти, вельмишановний та неоціненно відданий фанате, маєш теж підтримати свою команду. Скажи ні диванам та м'яким кріслам із пивом та чіпсами. О вісімнадцятій годині футбол у твоєму місті. Ворскла Полтава, Кривбас, Кривий Ріг.
Ворскла чемпионы!
Із побажаннями ні за яких обставин не втрачати віри в своїх кумирів та їх команду, я, ведучий проєкту «Ворскламанія» та весь наш творчий колектив вдячні вам за увагу та прихильність. Залишайтеся й надалі на цьому ж каналі і до зустрічі наступного тижня. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.